Вітаю, друзі! Людоловство триває. Чернівецьке Т Ц К викрав чоловіка з невиліковною хворобою нирок. Його третій день утримують без їжі та води, вимагаючи підписати контракт та вирушити штурмовиком до одного з підрозділів З С У. Про це пише журналіст Сергій Гусь. На своїй сторінці в Facebook публікує документ звернення цього воїна до командира частини. Сергію Гришину відмовляють у виклику місцевої поліції та представників судмедекспертизи, застосовують фізичний та моральний тиск. Військові змушують Сергія підписати контракт і вирушити на фронт як штурмовика. Пі, е, Гусь, журналіст, опублікував копію письмової заяви Гришина, адресованої командиру військової частини А сорок два шістдесят сім. Ну це вже просто дно. Це дно дна. Хвору людину тягнути і примушувати підписувати контракт. Поліція має виїхати, судмедекспертиза. Якщо дійсно хворий, то штурмовиками мають піти оці от пани з Т Ц К. Піти повоювати і потім повернутися і думати, чи треба хворих відправляти на фронт, які будуть обузою для наших воїнів, чи треба башкою думати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!